Які гарні діти.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми ідемо і ступаємо усюди, звістку радісно несемо.
Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Хочем вам колядувати і славити Христа Бога.
Сьогодні, панове, новина явила, що бачу незвідане диво.
Що за диво нам явилось, чи то може дні, що за ясність над вертепом так рано зорі. То дні, не зорі, ще далеко де, то в вертепі така ясність, як світить огень.
Лихо, лихо, лихо з нами, хто засяє мир світлами?
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Вифлеємі на яскні, в яслах дивних диво жито сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Син Божий народився.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії і звістила.
А ми Месію, як на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш поводир сповився, де цар народився. А Ірод, він же лукавий, став дуже цікавий. Це в мудреців питався, ніби з поклоном збирався.
Хотів зробити жито крито, що малих було обито.
А ми Месія знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили, словом звеличали. Guten Morgen, я до вас у найкращий для вас час. Мос гендлюю, мос торгую.
Все міняю, все купую, а що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, лейбе, він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Що гой має із насіння, гой нам оре, гой не сіє, гой навчиться молотити і до жида все зносити.
Пощо нарід колотити, і до жида камінь бити, а як ні, хапай торбину і гайда у Палестину.
Вай-вай, жида виганяти із теплісінької хати, я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші, масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козак, ну а жид живий бідака. Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші, силу, славу, честь, жінок, все вам дай за них жидок. Як женете, то скуплюся, але я ще повернуся.
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, аби Месію протяти оцим мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Ірод вельми засмутився, що Христос цар народився. Слуг своїм він посилає, смерті його він бажає.
Ми тебе царем обрали, та сьогодні вже другого вітали.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти затіяв Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стинаю і до вас не забарюся, а тепер часу не маю, бо за Іродом спішуся.
Ой, як з дідькової діжі щось болить, пече і ріже.
Ха, ви хочете до неба, а вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове, не барітеся, панове. Розрішіть всі ваші спори, і судоми, і гомори. Всіх кайдани замикаю, пекло вилами впихаю, бо ви є нарід негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці збитки і капості я вам всім зламаю кості.
Пропадай же, сатано, не для тебе се вікно, а ви, дітки, не лякайтесь і батьків не цурайтесь. І Господь вас не опустить та до неба всіх допустить. Будете там вічно жити і його за все хвалити. Лише Бога величайте і для нього заспівайте.
Променисте намисто вмиває світ, йому сталася новина. Нині свято на землі наших бабів, святий вечір, земля моя. Уклонися низько й на небо поглянь, вже вечірня зійшла зоря. Діва Марія сина родила, святий вечір, земля моя. Променисте намисто вмиває світ, йому сталася новина. Нині свято на землі наших бабів, святий вечір, земля моя. Повіншую вам, як жит добренький, хай від вас тече біда усенька, нивка родить по 100 кіз, 100 колосків в один сніп. Хай вам родить і овес на ваш кінь і на ваш пес, а й не бракне молока від корови і бика. Хай розквітне кожен прут, і яйце несе когут, а за те й віншування дайте щось, не їй від рання.
Ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо всього, чого лише треба, щоб Господь вам дав з високого неба, щоб Господь вам дав і усенькій родині, а спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Величний цей день і весела новина, вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче побожне слово сказати, хоче принести вам радість в цю хату.
Може, в оселі чогось вам бракує? Може, в оселі хтось гірко сумує?
Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Разом з маленьким Ісусом на сіні, всіх вас здоровими в Україні, щоб ниви зростали без грому, без туч, в стодоли лягали зерна летять.
Та й в кожнім ділі Бог помагає. Христос рождає, Христос рождає.
Славімо Його! Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождено,
Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Святвечір, святвечір до нас вже прийшов, і людство земне все святкує. Ісуса Христа прославляє народ, і мир на землі торжествує.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Хай добробут прибував вам кожну мить, хай ніколи голова вас не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі, хай з роси вам із води і з ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір, хай надіями вас манить долина, хай вас щастя і здоров'я не мина, хай різдвяна коляда вас звеселяє. Веселімося всі разом, Христос ся рождає.
Славімо Його!
А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Дякуємо.
Дякуємо дуже вам.
О, слухайте, ну то така коляда, що то треба щось дати обов'язково.
Кому що смакує?
Хто що дістане? Так. Але хто взяв, відходьте, бо там ще є бажаючі. Так.
Скільки вам мандаринів?
Тримайте мою холодну зброю.
Хвостик!
Ви нічого не бачили.
Отак бере Марта.